Слухай, а як буде англійською зима?
Winter.
Winter, winter, winter. Жопа, сука, повна.
Олеже, вітаємо вас з дебютом у кіно. У фільмі ви граєте рок-зірку, б'єте гітару, нервуєте, граєте зірку у прямому розумінні цього слова. З вами таке в житті було, можливо, на початку кар'єри, коли вимагали до себе більше уваги, ніж, можливо, заслуговували.
Інструменти я ніколи не бив. Мені дуже шкода інструментів, їх хтось робив, і немає поганих інструментів, є погані музиканти. І, чесно, клянусь, було боляче. Було боляче бити ці інструменти, тому що важко це було робити.
Ви разом 17 років. Дружина точно знає, була зіркова хвороба, мала місце, можливо, на початку кар'єри.
Ми деякий час жили окремо, я жила в Тернополі. Можливо, це було в Києві, ну, я не помічала.
Можливо, ви просто пропустили.
Можливо, я пропустила, і слава Богу.
Та в мене зараз до сих пір зіркова хвороба, я така звізда, що ще всім фору дам. А ви що, не бачите?
Бачу.
Хо-хо-хо. Є час викабелюватись, є час і абсолютно не викабелюватись. Тому, коли це стосується роботи конкретно, я дуже вимогливий. Це правда, я максималіст. І деякі люди, можливо, в цьому побачать якусь зірковість. Але в житті я дуже простий, мої друзі, мої близькі про це дуже добре знають.
Ви зіграли роль, одну з головних ролей у романтичній комедії. Дружина мала нервувати, тому що взагалі грати кохання на екрані можна і закохатися, і таке відбувається на знімальних майданчиках часто густо.
Щоб зробити те, на що ви натякаєте, не обов'язково грати в кіно.
Але в кіно це ще й дружина побачить потім. Взагалі ревнива?
Можливо, десь там, так, я, наприклад, перепитувалася, вона не чекає сюрпризи сьогодні на фільмі, так.
Звісно, чекаю. Вибач, я забув тобі сказати, там постільна сцена, там сцена, але маленька така там.
Я трішки хвилювалась, але я надіюся, що сюрпризів не буде.
Коли подивитися на афішу, то таке враження, що там без постільних сцен не обійшлося взагалі.
Ну, мені, ну так, ця фотографія не дуже мені сподобалася, але, ну, дай Бог, щоб цим все і закінчилося.